Доброго ранку всім. <clears throat> Сьогодні відео про те, як дістатися із України до Швейцарії, до центру, де приймають біженців з України. Так от, якщо ви їдете перевізником, то перевізник вас привозить прямо до центру. Ви йому говорите, що мені потрібно до центру прийому біженців у Берн, біля Берна. Тим, хто обрав трошки дешевший, але складніший шлях, їхати, наприклад, фліксбусом, хоча це і найгірший перевізник, я вважаю, тому що він забуває пасажирів по дорозі. Ну і куча різних також до нього претензій. Так от, ті, хто їдуть фліксбусом, ви купуєте квиток до Берна. У Берні ви по навігатору добираєтесь там недалеко до центрального залізничного вокзалу Hauptbahnhof. Шукаєте там 24-ту колію. І там на 24-й колії вам потрібен потяг S8 до зупинки Шоппіленд. Там декілька зупинок. От. І коли ви встаєте на зупинці Шопіленд, спускаєтесь з платформи униз в перехід і дивитесь, на одну сторону виходите, дивитесь, на іншу виходите, дивитесь, там є для українців спеціальні стрілочки на фоні українського прапора. І на них указано шлях до цього центру. Іти десь 900 метрів до кілометра. От, і коли ви туди приходите, вам, в принципі, навіть, ну, просто кажете, ми з України, і вас там вже приймають, вони вже знають, вони кожен день приймають. Це відео я знімаю, тому що попереднє відео переглянуло багато людей і багато звернулося до мене за підказками. От. Але їздить, як виявилося, мені туди досить дорого. Тому я вам розказую маршрут, як це зробити самим. Як кому щось не зрозуміло, будь ласка, звертайтеся. Мій номер телефону 096 93 93 879. Пишіть на Viber, я всім відповідаю. Всім, хто звертається, всім допомагаю. Зараз їде багато із маленькими дітьми сім'ї. От, як правило, попадають тут в гарні умови. Ну, ті, кому я допомагав, ті попали в гарні умови. Ну, Але це, ну, не в усіх так буває. Це не те, що там за моєї допомоги, ні. Так просто пощастило. От. Також з'явилася така інформація, але це не 100%. Це тільки в одному джерелі, я бачив, не в офіційному, про те, що Швейцарія, можливо, скоро перестане приймати біженців з України, тому що є перенасичення. Не те, що перестане приймати, а, здається, чи візовий режим хочуть ввести, щось в плані цього. Але це не точна інформація. Також ще хочу додати, хто планує виїзд до Швейцарії, то обов'язково собі купуйте стартові пакети Life і підключайте туди роумінг. От, тому що у Швейцарії Київстар не працює. Всім гарного дня. Також додаю адресу для навігатора.